Телебачення в Україні стає цифровим. Перший такий крок робить кабельне телебачення. Нещодавно провайдер кабельної мережі встановив поруч з аналоговою станцією цифрового телебачення. Фахівці пояснюють, такого у Рівному ще не було. Це нова якість. Раніше, аби у телевізорах споживачів з'явилося зображення, сигнали з супутника чи передавального центру перетворювали на аналоговий. І тільки тоді він потрапляв в ефір. Нове ж обладнання дозволить давати якісний сигнал без перетворень, а відтак і без втрат. Крім того, перехід на цифру дозволить збільшити вдвічі кількість каналів. Щоправда, для цього буде зменшено кількість каналів в аналоговому базовому пакеті, щоб звільнити частотний ресурс для нових.
На даний момент це передова технологія, яка дозволить нам піти прогресивним шляхом, бо обслуговування застарілої технології кожен день стає дорожчим. Всі в Рівному нарікали на те, що компанія підвищувала або змінювала тарифи. На даний момент ми дійшли до того, що потрібно запроваджувати нову технологію для того, щоб за ті ж самі гроші надавати більше послуг, бо місто Рівне, наші абоненти, вони є вимогливими.
Крім того, нові цифрові канали можна буде обирати адресно за смаками. Передбачено п'ять нових пакетів на будь-який смак, як для кіноманів, так і для любителів спорту. Аналогові системи цього не дозволяли.
Додається маса, маса додаткових сервісів. Це такі як телепрограма, телетексти, далі можливість перегляду каналів з різними звуковими дорожками, тобто з, на різних мовах.
За цифровим телебаченням майбутнє як кабельним, так і ефірним, додає представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Дмитро Тарасюк.
Мені приємно сказати те, що з п'ятнадцятого, наскільки я маю, володію інформацією, з п'ятнадцятого квітня цифра появляється в кабельних мережах міста Рівне. Які це надає переваги користувачам кабельного телебачення? Ну, перш за все, вони одержують дуже якісну картинку на своїх телевізорах, без будь-яких перешкод. Друге, і це, мені здається, найголовніше, те, що розширюється кількість каналів телебачення, які вони можуть дивитися.
Цифрове телебачення, як кабельне, так і ефірне, зможуть транслювати будь-які телевізори, навіть старих моделей. Для цього потрібно буде підключити сет-топ-бокс – спеціальний пристрій. Провайдер кабельних мереж надаватиме його у користування. Ціна за це входитиме у вартість пакету і відрізнятиметься від теперішньої лише на кілька гривень. Тетяна БОБРІКОВА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».